Відеоінструкція на тему створення та друк щоденників в рамках госпіталізації пацієнта. Варіант перший. Друк документу. Для того, щоб створити щоденник в рамках госпіталізації пацієнта, нам треба знайти госпіталізацію потрібного пацієнта. Далі треба розгорнути деталі, натиснувши на стрілочку у правому боці госпіталізації. Далі треба перейти у розділ «Документи» та натиснути кнопку «Створити щоденник». На екрані у нас з'являється форма редагування документу на основі потрібного шаблону. Звертаю вашу увагу, що в рамках даного шаблону вже налаштована шапка. Є логотип, є заголовок, є дані про пацієнта та про номер історії хвороби. Трішки нижче вже лікарська інформація, яка потребує заповнення. Обов'язково дата та час. І далі ви вносите інформацію. Наприклад, скарги – це текстове поле. Далі об'єктивно у нас є можливість мультивибору, діяльність серця. Так само є вже передзаповнені значення. Заповнили, після цього натискаємо «Зберегти». Якщо нам треба роздрукувати один щоденник, одразу натискаємо значок принтеру. Далі система пропонує вивантажити або в Word, або в пі ді еф. Продемонструю, як це виглядає. Далі натискаємо «Зберегти», «Закрити» та «Підписати локально». Далі, як відбувається процес створення наступних щоденників даному пацієнту. Знову ми розкриваємо госпіталізацію пацієнта. Ми переходимо у розділ «Документи». Ми бачимо, що вже в рамках документів є створений щоденник. Ми не створюємо новий щоденник. Ми відкриваємо на редагування той щоденник, який ми створювали попередній. Натискаємо на олівець, він у нас розкривається. У нас вже присутня інформація, наприклад, за попередній день. Далі нам треба скопіювати цю інформацію. Дуже легко, зручно, оптимізовано. Ми натискаємо на той розділ, який ми хочемо скопіювати, відповідно, цю табличку. По праву сторону в нас з'являється значок копіювання. Ми натискаємо, і в нас копіюється повністю цей щоденник. Далі система фокусує одразу е, навпроти даного щоденника. Нам залишається тільки змінити дату, час, якщо потрібно, і внести зміни у текст. Після цього ми натискаємо «Зберегти», «Закрити». Наступний так само. Редагування, Ось у нас вже два щоденника. Далі натискаємо на той розділ, який хочемо скопіювати. Вже буде в нас три щоденника. Зазначаємо потрібну дату, час, редагуємо текст та натискаємо «Зберегти». Справа в нас кнопка друку. Одразу натискаємо або Word, або в пі ді еф. І таким чином виглядають всі щоденнички на одній сторінці.